Любий мій Львове, я їду твоїми вуличками на зустріч з новим гостем нашого медійного проєкту «Адекватні розмови». Це незвичний і не журналістський формат, коли простий львів'янин ставить гостю проєкту питання, які обирали адекватні мешканці Львова відкритим голосуванням у соціальній мережі Facebook на сторінці групи «Адекватний Львів». Одне з запитань – «Джокер». Воно підбирається спеціально для кожного гостя після аналізу відкритої інформації у ЗМІ, і ми знімаємо все смартфонами. Отже, зустрічайте нашого нового гостя. Святослав Шеремета, історик-пошуковець, громадський діяч. Займається популяризацією української історії, увічненням пам'яті загиблих учасників національно-визвольної боротьби українського народу, жертв воєн та політичних репресій. Керівник меморіально-пошукового центру «Доля», голова громадської організації «Українські меморіали». У 2017 році за ініціативою Польщі був оголошений персоною нон-грата у країнах Євросоюзу за тверді українські погляди на історію та національну пам'ять. Вважає, що Львів був, є і буде культурною столицею України, фортецею українського духу та традицій, колискою багатьох українських героїв.
В бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Слава Україні, пане Святославе! Героям слава! Сідайте, будь ласка, почнемо нашу адекватну розмову. Шановні глядачі наших адекватних розмов, сьогодні у нас цікавий гість, якого ми анонсували перед тим. І зараз я нагадаю коротко, що наш гість має відповісти на запитання, які ми готували з вами разом. Ось я зараз їх перемішую і надаю нашому пану гостю, пану Святославу, витягувати їх в рандомному порядку і відповідати на них. Отже, пане Святослав, будь ласка, ваше перше запитання.
Як змінилось ваше життя з листопада 2013 року?
В листопаді 2013 року розпочалася Революція Гідності. Перше, звичайно, студентські протести, а після того почалася революція, почався Майдан. Ну і як кожен адекватний львів'янин, звичайно, був на Майдані, створював дев'яту сотню самооборони, відстоював наш право на європейський вибір і на українську Україну. В кожного українця, в кожного львів'янина після перемоги Революції Гідності життя змінилося на краще.
Дякую. Наступне запитання, вам потрібно також витягнути його. О! Шановні наші глядачі, у нас вперше зразу же так швидко витягли питання Джокер. Отже, наше запитання Джокер ми підготували, вивчивши біографії, вивчивши інформацію про пана Святослава. І ось таке буде запитання. В країнах пострадянського простору триває війна пам'ятників, пам'яті, історичних концептів. От в цій війні, пане Святослав, що у вас написано на вашому бойовому щиті?
Ну, я знову ж, мабуть, бойовий щит заголосно сказано, але це з однієї сторони. А з другої сторони, справді, крім війн, де відбуваються військові дії, зараз в світі, де є інформаційне суспільство, тривають інформаційні війни і, безумовно, тривають війни ідеологій багато років і війни, особливо зараз пам'ятей. І я завжди наголошував на тому, що перед анексією Крима, перед російською агресією на сході України, довгий час тривала ідеологічна війна Російської Федерації проти України. Це було та як трактувати Друга світова війна чи Велика Вітчизняна війна, як трактувати історію, як трактувати пам'ятники і так далі. І на превеликий жаль, така війна України, якщо зараз в військовому параметрі ми воюємо тільки на сході України, то на превеликий жаль, коли ми говоримо про війну історії, про війни, трактування історії, про війну пам'ятей, нам доводиться, на превеликий жаль, також не тільки з нашим східним агресором воювати, але воювати також і з нашими західними партнерами, які нас підтримують в військовому плані, економічному плані, але, на жаль, історію трактують по-своєму. Особливо, коли ми говоримо про Львів, коли Львів має надзвичайно багато історії, у нас було багато періодів історії, коли Львів був окупований різними країнами, і, на превеликий жаль, ці країни трактують зараз по-іншому. По-іншому трактує Російська Федерація, по-іншому трактує Німеччина, по-іншому трактує, наприклад, Польща. І попри те, що у нас з Польщею є партнерство, коли ми говоримо про пам'ятники, про історію, на превеликий жаль, є різниця трактувань. І мені дуже прикро, що станом на сьогодні відбувається ситуація, коли не історики за столом Конференції, круглих столах вирішують те, які погляди на історію, і на основі документів доводять свою правоту. На превеликий жаль, особливо коли ми говоримо про наших західних партнерів, зокрема з Республіки Польща, на щит питання історії, питання пам'ятників взяли політики. І ми знаємо, це стосується як руйнування українських пам'ятників на території Польщі, так і, на превеликий жаль, польських пам'ятників у Львові.
Тобто я можу сказати це так, що у вас на щиті написано «Стоп популізм» і дорогу професіоналам-історикам.
Безумовно, виступаю за це, виступав і виступаю за це. Експерти, історики повинні трактувати історію. Безумовно, історію повинні знати всі. Але найгірше, коли на щит це беруть політики, бо коли ми говоримо про пам'ятники, це є певне маркування території. І, на превеликий жаль, наші західні сусіди хочуть промаркувати територію для майбутнього, щоб потім завжди могли сказати, що тут, ну, не зовсім, в принципі, Україна, але ви пам'ятаєте в історії, колись тут же ж було зовсім інше, була інша держава. І я би дуже не хотів, щоб дійшло до того, щоб в майбутньому це місця пам'яті використовувалися для того, щоб здійснити агресію проти нашої держави.
Добре, дякую за це питання. Отже, це питання було Джокер, і ми маємо ще інші питання. Витягайте. Отже, давайте зачитаю вам запитання, як ви оберігаєте навколишнє середовище? Так, від таких глобальних питань до простого буденного життя.
Ну, в першу чергу ми повинні оберігати дійсно середовище, тому що на планеті Земля живемо ми, жили наші діди і прадіди, будуть жити наші діти, внуки і правнуки.
Я знаю, що ви географ. Конкретні дії.
Я і географ, і історик.
<laughs> Та історик.
Ну, в першу чергу вчу своїх дітей, і в нас це запроваджено в сім'ї, що ми не повинні смітити на вулиці. Коли ми йдемо в ліс, ми йдемо на природу, ми не маємо права після якогось, наприклад, пікніка залишити за собою сміття. Це в першу чергу треба безумовно забираємо.
Забирайте з собою, так? Так.
Неприпустимо є залишати і викидати пластик на вулиці. Є для цього спеціально, слава Богу, спеціально заведені в смітниках місця, куди це треба викидати.
Так.
Ну і, звичайно, потрібно старатися не забруднювати своїм авто, не забруднювати природу.
Тобто електричні автомобілі – це ваше майбутнє.
Я вважаю, що є майбутнє, але знову ж, коли ми говоримо про місто Львів, мені дуже прикро, що дуже багато українців і дуже багато львів'ян забруднює середовище своїми авто.
Угу.
Тому я вважаю, нам в перспективі найкраще перейти на електромобілі, але зараз до свідомості кожного львів'янина, кожного українця закликаю: бережімо природу і бережімо наше навколишнє середовище.
Дякую за відповідь. Дякую за відповідь щодо екологічної теми. Давайте наступне запитання. Отже, наступне запитання. О, ми якраз доходимо, дуже з попереднім пов'язано. Назвіть три проблеми Львова, крім дурнів та доріг.
Мені здається, що дійсно Львів має проблеми, і перша проблема, я вважаю, це є львівська міська влада і очільник міста Андрій Садовий, який вже є три терміни і який абсолютно, я вважаю, не може залишатися міським головою далі. Чому я так вважаю? Тому що діяльність міської влади мене наводить, і в першу чергу, як львів'янина, мене цей безлад, який є в місті, він надзвичайно турбує. Можна перераховувати дуже багато проблем, які є. А друге питання, Андрій Садовий і його команда хочуть зробити з міста Львова космополітичне місто, з чим я абсолютно не згідний. Я вважаю, що Львів має бути патріотичний, Львів має бути український, так, він має бути відкритий для світу, але він не може бути космополітичний. А ідеологія Андрія Садового і його команда – це є космополітичний Львів, з чим я категорично не згідний.
Цікаво. Тобто перше питання – це Андрій Садовий, ви перші, хто назвали прізвище. Казали, що міська влада? Казала. Ну, ми перші, дякую за те, що ви сказали.
Друге питання, безумовно, це є хаотичність в забудові міста Львова.
Так.
Це те, коли місто забудовується без чіткого генерального плану, без планування наших мікрорайонів, і коли в нас не будуються дитячі садочки, не будуються школи, не будується інфраструктура дорожня, це, звичайно, є проблеми.
Угу.
І третє питання, яке є надзвичайно важливо, я вважаю, це є транспортна інфраструктура. Це відсутність розв'язок. Ну, я вважаю, що, безумовно...
Ми бачите, як транспортна інфраструктура пов'язана з дорогами. Ми знаємо і ми відходимо від того, що давайте, можливо, не дороги.
Я перепрошую, вибачте.
<laughs> Не дурні і не дороги. Давайте ще.
Так. Ну, знову ж, хаотична забудова – це є, безумовно, це є відповідно проблема.
Друга проблема, сказала там.
Ну і знову ж проблема – це є екологія, про яку ми говорили, і сміття.
Угу.
Звичайно, це є величезна проблема Львова, бо мені дуже дивно, що до того часу в місті Львові не збудований сміттєпереробний завод. І я вважаю, що це є величезна проблема Львова. І знову ж не було б проблем, можливо, які пов'язані були з Грибовицьким сміттєзвалищем, не було б цієї, як тоді називали, коли львівське сміття їздило по цілій Україні, чи сміття, як казали, сміттєвої блокади Львова, якщо би був побудований сміттєпереробний завод. Але тут переконаний, що тільки добра воля кожного очільника міста може бути, щоб побудувати сміттєпереробний завод. А знову ж, я свого часу спілкувався зі своїми друзями з Запоріжжя.
І я питав, ми обговорили питання міста. Це було в Раді Європи у Страсбурзі, був тоді учасником одного з проєктів. Я питався, що є найбільш таким цікавим бізнесом в місті Запоріжжя? Мені відповіли, сміттєзвалище. Можливо, причина в цьому, чому не побудований завод. Бо сміттєзвалище є дуже привабливою частиною бізнесу. А коли прийде інвестор, побудує сміттєпереробний завод, тоді, звичайно, цей бізнес пропаде, бо інвестор, безумовно, сам буде обробляти сміття, переробляти, і ті відходи, які мають цінність, інвестор в заводі буде забирати вже для відбиття своєї інвестиції.
Тобто, фактично, ви хочете сказати, що проблема сміття в місті Львові – це третя проблема, яку ви наголосили, і також тіньові оборудки в тій проблемі, так? Це також ніби під така річ.
Ну, я не виключаю, знову ж.
Добре, дякую. Тоді переходимо до інших запитань. Отже, наступне запитання: як мотивувати російськомовних українців перейти на українську мову спілкування?
В першу чергу повинен бути закон. Це, звичайно, дуже складне питання, але коли ми будемо жити в правовій державі, я переконаний, коли всі будуть дотримуватися закону, то всі перейдуть на українську мову.
Угу. Тобто мотивування законом.
Я переконаний, це має бути закон. Коли ми говоримо, що хтось робить за жорсткі методи, що не на часі там впроваджувати більше української мови чи квоти. Ну, знаєте, у нас і так досить великі квоти. Я вважаю, у нас квоти мають бути 100% українською державною мовою. Тому що, мабуть, немає жодної держави у світі, де би було таке засилля іншої мови на телебаченні, на радіо, в пресі, особливо мови агресора, коли ведеться війна.
Угу.
І коли говорять, що нас завжди дуже люблять питання не на часі, казати, ну не на часі робити одне, друге, третє. Якраз не то, що не... Так, я погоджуюся, що не на часі, але маю на увазі, що ми це повинні були зробити давним-давно.
Тобто ми цей час прогавили?
Ми вже той час прогавили.
<laughs> Та.
Якщо би законодавчі норми, які, власне, захищають українську мову, були введені раніше, зараз би пройшов оцей процес дискусії, і всі би дотримувалися законодавства, і дійсно російськомовні українці би перейшли на українську мову. І головне питання, коли буде законодавче забезпечення української державної мови, я переконаний, українська мова буде модною. Я в цьому переконаний на всі відсотки. А коли українська мова буде модною, тоді всі перейдуть на українську мову.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. Отже, наступне запитання наступне. Що найбільше заважає Львову розвиватись?
Ну, я, мабуть, не хочу повторюватися, але перша причина – це, безумовно, теперішня міська влада і безпосередньо міський голова, який вже 3 терміни.
Це проблема Львова, це проблема Львова, так.
І він себе вичерпав. Друге питання, я вважаю, для розвитку Львова потрібно збільшувати територію.
Бо Львів, мабуть, має, якщо я не помиляюся, за статистичними даними, найменшу площу в Європі і одну з найбільших густин в Європі по густині населення. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, ну, подібне місто на території наших сусідів, в Республіці Польща, місто Краків, маючи десь на 100 чи трошки менше мешканців, чи на 80 тисяч менше мешканців, ніж Львів, має в два рази більшу площу. Тому я вважаю, що концепція Великого Львова, коли до Львова приєднуються навколишні території, це для розвитку Львова є надзвичайно позитивною.
Позитивно. Угу. І от те, що ОТГ, наприклад, Винниківське, там Брюховицьке, там ще якісь навколишні села відмовляються приєднуватись, це заважає, так?
Ну, і знову ж, я не хочу говорити про конкретні території, тому що, безумовно, таке місто, як Винники, воно, звичайно, має право на те, щоб бути містом, а щоб не злитися, скажімо, в великий конгломерат. Але, ну, я, попри те, як би це не було, можливо, боляче для декого, ну, іншого шляху немає, і територія великих мегаполісів показує, ну, ми беремо Федеративну Республіку Німеччину, наприклад, де ми знаємо, що міста переходять одне в одне, особливо на західній частині, там Дюссельдорф і навколишні території, вони фактично зливаються в одне місто.
Угу.
Ми знаємо, наприклад, Гданськ, Сопот і Гдиня, де фактично Гданськ, Сопот і Гдиня називають три міста, тому що це три міста фактично вже майже з'єдналися.
Угу. Ага. Вже з'єдналася, так. Да.
Але знову ж, є три міста, але кожне місто має своє окреме місцеве самоврядування. І тут теж є питання, як правильно зробити. Я говорю про те, що ці території навколо Львова, вони повинні бути, територія самого міста має бути збільшена. В якому статусі будуть Винники, в якому статусі будуть Брюховичі, там Зимна вода чи Рясне, це вже питання, я думаю, більш ширшої експертної дискусії, але нам обов'язково потрібно розвиток території.
Зрозуміло. Ну і
Ну і що для мене є надзвичайно важливе в розвитку Львова, що львів'яни, які мають надзвичайно славну історію, львів'яни, які мають свою гордість чи свій гонор, який ми кажемо, вони з одної сторони повинні дійсно використовувати свою історію, свій гонор. Але друге питання, коли ми розглядаємо питання розвитку, ми повинні розуміти, що нам потрібен праця, наполеглива, наполеглива праця. І що для мене є надзвичайно прикро, що я вважаю надзвичайно великою проблемою, бо ми казали про те, що винувата міська влада. Чому? Я готовий це, власне, сказати, визначити як проблему. Тому що за останні роки Львів фактично зробили таким туристичним містом, привабливим туристичним містом. Але чому привабливим? Тому що в нас дешевий
Сервіс, дешевий сервіс, продукти.
Сервіс, дешевий алкоголь, за перепрошенням, дешеві інші послуги, не будемо про них зараз говорити, і сюди масово їде турист за дешевизною. Ми повинні будувати наше місто таким чином, щоб турист сюди їхав отримати якісний туристичний продукт, щоб турист сюди їхав на конференції, на міжнародні симпозіуми, на фестивалі, щоб науковий турист, театральний турист, щоб турист їхав в наш культурний туризм, нашу оперу.
Тобто науковий туризм. Так. Культурний туризм, да.
Ну і головне питання. Через те, що робилася ставка на цей дешевий потік туристів, повністю за останні роки було завалено питання нашої економіки, нашої промисловості. І дуже багато львів'ян вже забули, що таке працювати на фабриці, працювати на заводі, працювати на виробництві. Добре, останні роки десь на околицях Львова, знову за стараннями Львівської області і обласної влади створювалися робочі місця, створювалися певні виробництва. Але ми повинні розуміти, що Львів повинен розвиватися як, крім того, як освітній центр, туристичний центр, Львів повинен свій економічний потенціал розвивати.
Зрозуміло. Дякую. Ще два запитання. Будь ласка, яке з них буде передостаннім? Отже, запитання. Як зберегти самобутність Львова?
Львів надзвичайно унікальне місто, має надзвичайно славну історію, надзвичайну архітектуру, надзвичайну культурну спадщину. Нам потрібно зберігати історію, зберігати наше унікальне місто, боротися з хаотичною забудовою, боротися з пройдисвітами, які хочуть знищити нашу унікальну культурну спадщину. І Львів повинен бути фортецею і твердиною українського духу. Він не може бути космополітичним, розмитим чи ніяким.
Тобто, що потрібно зберегти в самобутності? От як оце зберегти? Наш український дух львівський.
Безумовно. І коли той ж самий турист буде їхати до Львова, він повинен відчути український колорит Львова. Так, він повинен захоплюватися нашою архітектурою. Так, він повинен захоплюватися культурною спадщиною, але він в першу чергу має відчути український колорит і український дух.
Тобто збереження українського духу.
Звичайно.
Дякую. І останнє запитання, вже його не даю вам, ми його можемо зачитати. Ваше відчуття, Україна рухається у вірному напрямку як країна?
Коли ми говоримо про 30 років незалежності, безумовно, ми рухаємося в вірному напрямку, в правильному напрямку. Ми будуємо українську державу, ми її зміцнюємо і ми рухаємося в Європу і в НАТО.
І навіть цей невдалий, незрозумілий для мене вибір, який відбувся українців у 2019 році, коли проголосували за теперішню центральну владу і за президента, за «Слугу народу», який хоче змінити цей напрямок. Я вважаю, що навіть попри їхнє бажання їм не вдається цього зробити. Так, зараз ми почали менше рухатися, повільніше рухатися у правильному напрямку.
Угу.
Так, теперішня київська влада, «Слуги народу», тормозить цей правильний напрямок. Але вони пригальмовуємо.
Ага, тобто ми пригальмовуємо.
Але знову ж вони не здатні цього зробити. Я переконаний, що Україна буде рухатися в правильному напрямку, не дивлячись на бажання теперішньої київської влади.
Тобто український, якщо я скажу, що український каток ніщо не зупинить, це буде вірно.
Ви будете абсолютно праві.
<laughs> Дякую за розмову, пане Святослав. Дякуємо, п'ємо чай.
Дякую.